Агрофітнес не мотив з анекдотів, а дієва практика. Як використати город замість спортзалу та зменшити втому від роботи на ділянці, знає Ольга Гуска.
Другий урожай полуниці наприкінці серпня Галина Пантелеймонівна чекає з нетерпінням. Протягом літа ягоду ретельно прополює. Заняття нелегке, та як дати раду утомі, знає.
Ну, так приходится менять вид деятельности. Стоишь в позе садовода, потом что-то пойдешь подрежешь, какой-то цветочек э, засохший, там где-то что-то подвяжешь.
Дачні клопоти здаватимуться набагато легшими, якщо кожні двадцять хвилин робити невеличку перерву, змінювати вид навантаження чи присвятити три-п'ять хвилин міні-зарядці, радять фахівці. Зняти напругу у відділі попереку після тривалої роботи на городі допоможе висіння на перекладині. Розтягується хребет і настає полегшення. І важливо правильно, плавно опуститися. Як удвічі зменшити навантаження на коліна під час присідань, показує тренер Сергій. До того ж, така вправа замінить походи до спортзалу.
Ноги чуть-чуть шире. Да. И теперь, отводя таз назад, вы приседаете.
Ноги на ширині плеч, щоб е, не завалюватись назад.
Чтобы увеличить устойчивость.
Угу. Добре, сідаю.
Еще больше попу назад. И тогда у вас будут работать ягодичные мышцы. Сейчас отлично.
Тобто можна зменшити навантаження на коліна і заодно підкачати сідниці.
Все правильно.
У такий самий спосіб фітнес-інструктор радить піднімати важкі речі. Мінімальне навантаження на спину, натомість працюють м'язи стегон. А тим, хто має схильність до варикозу, навпаки, слід регулярно ногам давати відпочинок.
Лечь там где-то или сесть и поднять ноги наверх на некоторое время, там минут пять-десять посидеть так с поднятыми ногами.
Після перерви до важкої фізичної роботи слід повертатися поступово. Наприклад, якщо ви щойно пообідали, має минути щонайменше дві години. Ольга Гуска, Олексій Топчій, Василь Рябокляч, События, канал Україна.